Так, добрий вечір, шановні. Дякую вам за допомогу, яку ви мені зробили. Дуже велика подяка Артемчику. Дякую велике, що ти перерахував грошики. Дуже, дуже велике спасибі. Смайликом котика дуже велика подяка. Теж перерахували ви на банку. Дякую вам, велике спасибі. Дівчинка, яку звуть Лігонес, може, я неправильно кажу ваше ім'я, вибачте, будь ласка. Дуже вам велике дякую. Ви перерахували мені кошти на мою карточку. Дуже велике вам спасибі. Так, Руслан, велике вам спасибі. Ви самий перший той, хто прислав нам гроші. Так що велике вам спасибі. Я бачила ваше ім'я. Дякую вам, дуже-дуже дякую. Велика подяка тим, хто присилав гроші, але я не знаю, ви не писали, хто ви, як вас звати, але дуже вам велике спасибі. Якщо, ну, може, колись вам іще треба буде, <laughs> захочеться прислати, допомогти мені, то, будь ласочка, ви хоч би, ну, прізвище своє, ім'я, не прізвище, а ім'я, як вас звуть, щоб я могла вам особисто сказати велику подяку. Так що дякую вам всім-всім, хто мені допомагав, дуже вам велике спасибі. Показую ось корма, які я купила, чеки, я все це зберігаю для того, щоб вам всім відчитатися, що я на себе нічого не трачу. Це тільки на тваринок. Сьогодні я пішла, скупилася, тим більше, що я купила по акції. Я грошами не розкидуюсь, я шукаю, де є акції, і по акціях тоді купую. Сьогодні йшла з класу, дивлюся, сидить одна кішечка. Ну, розкрила <laughs> пакетик, дала трошки. Іду далі, ще одна кішечка. Ви вибачте, будь ласка, але я не можу пройти мимо тваринки, яка дивиться на тебе і просить поїсти. Не голосом, а своїми очима дивиться. Тому велике вам спасибі, і оце те, що я купую. Я буду перед вами звітувати буду обов'язково. Чеки зберігаю.